Добрий ранок, Україна! До нас завітала сім'я Барнюша. Так називає лагідно наша власниця нашого сьогоднішнього героя. Герой приїхав на декілька операцій. Перша операція – це операція, яка дасть можливість бути здоровим. Хвороба називається крипторхізм. Про хворобу трішки пізніше. При цьому ще зробимо голівудську улибку або посмішку, і так, і так правильно, і йдемо вперед, як я завжди кажу. Тому потримайте кулачки за наших героїв, щоб все було добре і щоб історія пройшла тихо та спокійно. Наш герой входить в стан релаксу. Хвилинка за хвилинкою, секунда за секундочкою. Наша історія продовжується. Наш герой вже в операційній. Поки нашої помічниці на руцях, при цьому через декілька хвилин вже буде на операційному столі. Тому знову потримайте кулачки за нашу операцію і за нашого героя. Наша операція вже позаду. Все, що планували, успішно виконали. Наш герой потихеньку просинається. Наша історія продовжується. Наш герой прокинувся після операції і поглядає, де ж власниця. Ой, от рижечка така. А власниця скоро приїде. Отака історія сьогодні для вас і такий герой сьогодні для вас. Так, наша історія підходить до логічного такого моменту. А цей момент — зустріч з власниками. Отак, дивіться. Отакі емоції. О, отака історія для вас. Все пройшло вдало. Дякую всім вам. Ідемо вперед. До нових історій і до нових зустрічей.